Доброго дня! Вітаю вас на каналі AVK Trade. До нас на майданчик поступило чергове лізингове авто, свіжопригнане з Бельгії, Renault Kangoo дві тисячі сімнадцятого року, оригінальний пасажир. Автомобіль оснащений дизельним двигуном один і п'ять на шістдесят шість кіловат дев'яносто кінських сил. Механічна п'ятиступенева коробка передач. Оригінальний пробіг даної автівки сто сімдесят одна тисяча, підтверджена сервісною історією. Вартість даного авто дванадцять тисяч дев'ятсот доларів, вже розмитнено на українській реєстрації. Переоформлення в МРЕО буде коштувати дев'ятсот тисяч гривень. Насичений чорний колір, дуже гарно дивиться. Повне офіційне обслуговування, технічно в ідеальному стані. По кузову має один косметичний підкрас, права пасажирська дверка без шпаклівки. Все решта у нас в оригінальному окрасі, що я вам продемонструю товщиноміром. Зараз розкажу вам про переваги даної автівки. Дуже економне авто по розходу топлива. Комплектація Energy INTENS, багата комплектація. У нас іде звичайна оптика, також противотуманні фари, датчик світла, датчик дощу, також присутні релінги на даху, оригінальні шістнадцяті легкосплавні диски на літній резині. Резина фактично нова, залишок протектору вісімдесят відсотків. Дверцята пасажирські відкриваються з обох сторін, що дуже практично для посадочки. І відкриємо зараз дверцята з іншої сторони.
Ось так. Ось такий має вигляд. Зараз продемонструю вам стан багажного відділення. Є фаркоп, якщо потрібно зачепити причеп, щось перевезти, то фаркоп присутній. В даній автівці у нас іде ляда. Ось в такому стані багажник. Не потертий, не затертий. Регулюється, піднімається, опускається. Присутня підсвітка багажника, аптечка. Тут у нас знаходиться домкрат, не буду відкривати. Він присутній. Сидіння у нас складається, рівна підлога робиться. Ось так. Дуже практичне авто. Якщо потрібно щось габаритніше, перевезти без проблем. Багажник надзвичайно великий. Ось так виглядає. Закладаємо назад. Одна. І зараз закладемо іншу. Ось так. Також зараз покажу вам е, салон всередині. У нас ідуть такі дзеркала, стан салону, дверних карт, стан пасажирського сидіння. Зараз вам так продемонструю ще з водійської сторони. Автомобіль в чудовому стані. Кого цікавить, телефонуйте.
Чотири електростіклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, електроскладування дзеркал, тканинні сидіння, мікроліфт, сидіння регулюються, вперед виїжджають, назад і також вверх-вниз. Іде механічний коректор фар, круїз-контроль, система старт-стоп, противідкатна система, коли включається перша передача і відпускається зчеплення та гальмівні педалі, і забезпечує таким чином плавне рушання вгору. Дуже корисно для водіїв-початківців, а також для взагалі для безпеки рушання під горбом. Болтики нічого не крутилося, ніде, все в оригіналі. Присутній вогнегасник, стан педалів, проєми, мультикермо, механічний ручник, розеточка на дванадцять вольт, так, екорежим, підстаканник, присутній великий ось такий бардачок. Як я казав, механічна п'ятиступенева коробка передач, центральний замок, мультимедіа. У нас іде клімат-контроль, а не звичайний кондиціонер, обдув лобового стекла, підігрів заднього стекла, ручний режим, регулювання температури. Також є навігація. Зараз продемонструю вам роботу двигуна. Заведемо машинку. Також є цікава ось така ось тут ніша. Можна складувати собі, що потрібно. Ось тут у нас теж є ніша. Також можна собі складувати різні речі.
Зараз заведемо автомобіль, і я вам продемонструю роботу двигуна. Пробіг, як я казав, сто сімдесят одна тисяча. Відкриємо капот. І я продемонструю роботу двигуна. Фари рідні. Ось так працює двигун. Болтики, нічого не крутилось. Все в оригіналі. Капот не знімався. Капот оригінальний. Останнє Т О було на сто шістдесят три тисячі. Автомобіль обслужений. Вікна, включаючи лобове, рідне. Всюди сімірки, сімнадцятий рік. Зараз я вам продемонструю товщиноміром по фарбі. Заміри товщиноміром. Розпочнемо з водійської дверки. Крило у нас е, пластикове. сто шістнадцять, сто шістнадцять, пасажирська сто десять, сто десять, дах сто два, заднє крило сто чотирнадцять, проєм сорок дев'ять, шістдесят один, п'ятдесят чотири, вісімдесят три, шістдесят три, Задня дверка, задня ляда сто тринадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, пасажирська дверка сто, сто, сто вісім, дверний проєм п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім, пасажирська дверка сто сорок сім, сто тридцять сім. Як я казав, тут є один косметичний підкрас, чуть-чуть більше б'є. Проєм п'ятдесят сім, оригінал, шістдесят вісім, п'ятдесят чотири, шістдесят один. Тут нічого не крутилось, не здіймалося. Як я казав, <clears throat> крило у нас іде пластикове, капот сто одинадцять, сто одинадцять, сто двадцять один, дев'яносто шість. Тут є така невеличка царапка, її можна заполірувати. Автомобіль не полірувався. Ось такий стан. Деталі по авто будуть в описі нижче. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Якщо вас цікавлять якісні та чесні авто з Європи, телефонуйте, номер телефону буде нижче під відео. Підберемо для вас будь-яке авто, на будь-який смак та вартість. А саме головне – чесний, чесний автомобіль. Авто знаходиться в місті Коломия. Всім вдалих покупок та продажів. До нових зустрічей. Всім бажаю мирного неба над головою.